І з дитинства дітей треба привчати до посту. І до їжі стриматися. Ви думаєте, що вони поїдять? Подивіться, скільки дітей, яких роблять невдуманих поступків. Приходить мама і плаче, тринадцять років, курить вже такі сигаретки, такі сигаретки, вже не може, дівчинка. Вона думає, що вона вже доросла, що вона така крута. А диявол тішиться. А ми все казали, та поїж, та поспи в недільку. Поклони не бий, бо ти не годен, бо ти худенький такий. Це, браті і сестри, наша біда. Що Господь говорить, що цьому отроку постом і молитвою. І сьогоднішній день читається Євангеліє, щоб ми з вами не остигали до поста і молитви. Тому що піст і молитва, вона як парасольку, яку ви відкрили, не тільки над вами, а над той, хто йде поруч з вами. Вона покриває. І де би ті діти не були, онуки, якщо ми будемо взивати до Бога, просити Бога і каятися, сокрушатися, повірте мені, Господь все облаштує так, що вони позвонять і скажуть: мамо, я сьогодні був у церкві. Тато, я ходив до сповіді сьогодні. Але це потрібна наша настойчивість, наше сокрушення в наших гріхах і просити Бога, щоб Господь простив нас, що ми їх не навчили. Були канікули тиждень. Що стало за тиждень? Більше до сповіді дітей прийшло. Бо в школі, кажуть, не постять, може там щось не дають. Хоча навіть в ресторанах, в кафе тепер є пісна їжа. Чому в школі не може бути такого також, для дітей, яких постять? Чому не може бути? Тому що самі ті керівники, вони невіруючі люди. І вони сміються, зверхньо над цим відносяться. А воно повинно так бути. І вже четверта неділя посту, а наші діти не були до сповіді. Наші діти не були до причастя. І це наша помилка. Тому що вони не хочуть, якби вони ходили з дитинства, то вони би хотіли.